Аркадія, Дерибасівська, Привоз. Той, хто не бачив ці місця, не може казати, що знає Одесу. Але якщо інші пам'ятки наповнені людьми і вирішеннями нагальних питань, Аркадія, на відміну від них, випромінює спокій і натхнення, що вкрай необхідно сьогодні, коли стрес і тривога стали невід'ємною частиною життя. Цей одночасно історичний і сучасний район на березі моря заряджає рівновагою і нагадує, що даний нам час має містити й періоди відпочинку.
Часто в Аркадії. М, Дуже подобається це місце. Взимку погуляти біля моря та посидіти в якихось кафешках, там ресторанчиках. Е, Дуже гарно. Таке тусовочне місце, е, завжди є куди сходити і відпочити можна так, душою і тілом. <laughs>
Прогулянку до моря в Аркадії можна поєднати як з приємною зустріччю з друзями в кафе, так і з гарячою чашкою кави, випитою на самоті, аби думки встали на свої місця і знайшлися рішення проблем, що тут вже не здаються нерозв'язними. Навіть узимку аркадійськими алеями ходить немало людей, неспішно вдихаючи цілюще морське повітря. І хоча сонце ховається за хмаринками, люди не хмуряться.
Зазвичай сюди приходжу або на заняття з танців, або провести час з собою, або з друзями. Тут ще багато а, різних закладів, в яких можна смачно поїсти. Це дуже гарне та красиве місце.
Подобається море і подобається те, що тут є дуже різні заклади. Тобто тут можна і солене з'їсти або солодке щось, і мені це подобається. Мої батьки більше про старовинне місце розказують, бо ми євреї, ми маємо до цього якби відношення. І ми більше за центр розмовляємо, чим за Аркадію, але на Аркадію ми дуже часто приїжджаємо з сім'єю, щоб відпочити біля моря.
Аркадія названа на честь історичної області стародавньої Греції і символізує ідилічний простір, жителі якого ведуть гармонійне життя на фоні величної природи. Але якщо для європейської культури Аркадія здавалася недосяжною, для одеситів і гостей міста це цілком реальний острівець природи, натхнення і відпочинку. За любої пори року, без різниці, будні це чи вихідні.
Ось і взимку, і влітку, і навесні, і взимку.
И зима, и лето, и весной, и зимой. Придем тоже, если хорошее, нет гололеда, нет снега, бурана.
Приходимо кожного дня, якщо погода хороша. Немає ожеледиці, снігу, бурану, йдемо, посидимо, поспілкуємось, і життя продовжується.
Идем, посидим, пообщаемся, и жизнь продолжается.
Спілкування, ласощі, дитячі розваги, модні новинки в невеликих крамницях, морський краєвид і просто гарний настрій – це все подарунки від Аркадії всім, хто сюди завітав.
Мені Аркадія подобається більше восені або взимку, тому що влітку тут забагато людей. І, наприклад, я, ну, така людина, я одеситка, і я більше люблю, коли, ну, є все ж таки якийсь спокій, знаєте. А вже ж для мене це важливо і хочеться, щоб наша Аркадія З кожним роком ставала ще краще, щоб тут будували якісь класні ресторани, готелі, щоб туристам було цікаво також приєднуватися, також відпочивати і насолоджуватися не тільки морем, а й інфраструктурою, яке будує там наше місто, місто, наші люди.
Надія Панкратова, Марія Ткачук, Перший міський.